Всім привіт! І так, вирішив зняти внепланове відео. Основне відео по виготовленню токарних різців, ручок і самих різців буде пізніше, а зараз коротенько покажу одну проблемку, з якою я стикнувся. Виточив ручку, ось таку здоровенну з дуба. І проблема виникла така, як рівно просверлити під самий різець в ручці отвір. На токарному у мене немає патрона ззаді, щоб поставити сверло і так сверлити, піджимати задньою бабкою. Станок старий. На скору руку ось таку приблуду зробив. Це у мене була така штука сюди. Такий квадратик знайшов з просверленим рівно під 90 градусів отвором, не знаю від чого то. Так, його тут зафіксував. В ручці знайшов центр, шилом наколов, все то зафіксував. І буду спочатку сверлити сверлом 6 на 6 мм. Тут у мене хвостовик зроблений на конус. Тут на 6, тут вже йде потовщення 8 і аж до 10 майже. Так, цього квадрата ширина, тобто глибина сантиметр десь приблизно. Ну, думаю, цього стане, щоб сверло не перекошувалось. Ну, все, починаємо сверлити. Стружку треба брати. Знаю, що існують багато всяких кондукторів.
Але вони дорогі. А сверлильного станка в мене немає. Також приходиться фантазувати. Так, нам потрібно на 71 мм просверлити. Треба сверло ще трошечки висунути, бо там не стає. У мене довгого немає. Так, де мій штангель з дитячого конструктора? 71. Так, тут тепер є 63. Ще треба. Ну, в принципі, то вже можна й досверлити без цієї приспособи. Вже криво. Аби який був криворукий, то не піде. Так, де ключик, ключик, ключик. Нема ключика. Коли треба, тоді немає. Так. Ось детальніше покажу. Тут я ще пилочки від Мобіка поставив, щоб це все трималося. Такий квадрат, і там отвір на 6 мм. Все рівно по центру. Все рівнесенько. Все тут можна збільшити. Так, заміряємо. Більше не просверлити, нам того не потрібно. 65. Ще треба.
Все. Нормально. 71. Ну, думаю, на цьому все, що я хотів показати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато чого цікавого. І всім дякую за перегляд.